Важливі і актуальні новини зранку ви можете подивитися в моїй програмі «Інформаційна зарядка». Мої вітання. Сьогодні у нас п'яте серпня, вівторок, і сьогодні ми говоримо зранку про наступне. Австралія хоче укласти угоду з Японією на купівлю одинадцяти фрегатів на суму шість мільярдів доларів. Про це заявив сьогодні, п'ятого серпня, міністр оборони Австралії Марлес. Це буде найбільша оборонна угода між Австралією та Японією. І мова йде про те, що Австралія хоче, ну, скажімо так, посилити серйозно свою обороноздатність через ситуацію в Індо-Тихоокеанському регіоні. Ну, Китай своєю поведінкою заставляє всіх, хто в цьому регіоні, посилювати свою оборонну спроможність. Індія заявила, що погрози Трампа, який сказав, що може збільшити ті двадцять п'ять відсотків мита індійські товари через те, що Індія продовжує закуповувати російську нафту, що Індія все-таки буде відстоювати свої інтереси і що закупівля цієї нафти, що ніби збалансувала світовий енергетичний ринок. Ну, напруження між обома країнами збільшується, побачимо, чим це все завершиться. Президент Південно-Африканської Республіки Рамафоса заявив, що каральні ці тарифи у тридцять відсотків, які вела адміністрація Трампа стосовно Південно-Африканської Республіки, що вони є невиправданими. Але слід зазначити, що останні місяці адміністрація Трампа критикувала владу Південно-Африканської Республіки через ніби переслідування білих фермерів, а також через те, що Південно-Африканська Республіка подала позов до Міжнародного суду ООН на Ізраїль, звинувачуючи його у геноциді. У Бразилії, в Бразилії Верховний суд е, прийняв рішення взяти під домашній арешт колишнього президента Бразилії Жаїра Болсонаро. Його звинувачують у підготовці у спробі державного перевороту. Трамп публічно заступався за Болсонаро, він заявив, що це є політичне переслідування, і через це стосунки між Бразилією та Сполученими Штатами Америки, між президентом Трампом та президентом Бразилії Лула де Сільвою, вони непрості і введені п'ятдесят відсотків мита на бразильські товари. Сьогодні в Женеві стартує вже п'ятий раунд переговорів щодо домов... спроби домовитись договору з боротьби із забрудненням пластиком планети. Слід зазначити, що у березні дві тисячі двадцять другого року сто сімдесят п'ять країн прийняли рішення щодо того, що треба укласти таку міжнародну угоду, що спочатку мають на національному рівні такі угоди бути, скажімо, укладені, щоб ці угоди можна було потім узгодити зі всіма іншими країнами. Ну, це мали домовитися ще в грудні в дві тисячі двадцять четвертому році у Південній Кореї, але нічого з того не вийшло. І експерти кажуть, що і не факт, що і цей п'ятий раунд переговорів щодо забруднення пластиком планети чимось завершиться. Але всі відзначають, що це серйозна проблема.
Ну і тепер про гроші. Компанія Tesla дозволила е, Ілону Маску купити акції практично, ну, там двадцять п'ять мільярдів е, доларів за ціною дві тисячі вісімнадцятого року. Він тоді хотів купити на п'ятдесят шість мільярдів, але е, суд заблокував. Tesla хоче втримати е, Маска у своїй компанії. Заявляють, рада директорів сказала, що він і його талант, е, вони не тільки, ну, є певним брендом, але також і він утримує ті таланти, які працюють у, у Теслі. Ну, побачимо, чи буде, якщо ріш-, змінене рішення суду, то він ще й на п'ятдесят шість мільярдів доларів стане багатшим. Він давно говорив, що хоче збільшити кількість своїх акцій у компанії Tesla. Отакі новини на ранок п'ятого серпня вівторок я хотів вам сьогодні повідомити у програмі «Інформаційна зарядка». День тільки починається. Я бажаю всім енергійного, а головне вдалого дня. Все буде Україна!